Шановний табір, вітання до вас від спортивних керівників, від керівництва нашого табору. Ось і надійшла до кінця друга спортивна табірна зміна. Як було приємно за вами спостерігати під час змагань, як ви бажали цієї перемоги, як ви болівали, як болівали за вас ваші друзі, яких ви отримали під час нашої зміни. Приємні спогади з річки, як ви купались і в мороз, і в спеку. Е, ваші посмішки, ваше бажання отримати цю прохолоду. Якщо влітку десь комусь важко було прокидатись, йти на зарядку, то взимку багато хто з вас буде нагадувати собі про цю зарядку, про цей запис мелодії, про ці виконання вправ. Тому багато дітей записували Валерія Валерійовича цю зарядку і взимку на протязі року виконували її або просто спостерігали і нагадували собі. Молодці! Лінійка відкрита! Саме головне в спортивній праці – це та праця, яка, яку ви виконуєте під час здобуття цих нагород. Але в кінці всі бажають, хто став переможцем, призером наших змагань, отримати якісь подарунки, якісь нагороди. Якщо в цьому таборі, якщо у вас у всіх є проблеми з зайняттям перших місць, є богиня. Богиню звати Ніка. Всі питання до неї. Зустрічаємо нашу богиню з нагородами нашої Олімпіади. Вітаємо, вітаємо її!
Перше нагородження командні види спорту, тобто футбол і юнбол. Перший вид спорту – юнбол. Третє місце в середній віковій групі отримав загін номер шість, капітан команди. На п'єдестал третє місце. Туди обличчям. Оплески! Друге місце загін номер сім. І чемпіоном нашого табору в середній віковій групі став загін номер п'ять, капітан команди. Оплески. Хлопці, спускаємось до Олександра Михайловича, до Олександра Михайловича, Олександра Михайловича, старша вікова група «Юнбол». Ренжир. Третє місце, загін номер три, капітан команди. Срібні призери наших змагань. Загін номер два. Чемпіон нашого табору загін номер один. Юнбол. Молодці до Олександра Михайловича. Футбол. Молодша вікова група. Третє місце. Загін номер дванадцять. Капітан команди. Другими були загін номер одинадцять. Оплески. Чемпіон нашого табору загін номер десять. Капітан команди. Молодці! До Олександра Михайловича, середня вікова група, футбол, третє місце, загін. Чомусь п'ятий заки... залишився на третьому місці. Загін номер п'ять. Хоча цей отряд виступав загін дуже добре. Обережно. Другими загін номер шість.
На мою думку, одна із найсильніших команд в середній віковій групі. Але все рівно другі. А жагу до перемоги виправдав загін номер вісім. Капітан команди. Футболісти середньої групи молодці. Вниз на п'єдестал. Пішли до Олександра Михайловича. Старша вікова група. Третє місце. Загін номер чотири. Друге місце в зв'язку з важкими мовними баталіями зайняв загін номер один. Чемпіон нашого табору в старшій віковій групі загін номер два. Отак вони болівали під час ігри. Молодці! Молодці! Молодці до Олександра Михайловича. Всі загони отримали солодкі подарунки. А є загін, який цього не зробив. Не тому, бо був мій колега. Е, він завжди казав, виступаючи з цієї трибуни, не тому, що вони слабі, а тому, що вони маленькі ще. Тринадцятий загін, капітан команди. Капітан команди. Ось вона, капітан команди. На перше місце. Молодець, красавиця. Переходимо до нагородження індивідуальних видів, видів спорту. Те, що ми розповідали на початку. Перший вид спорту – шахи. Молодша вікова група. Третє місце. Костюченко Олексій, загін номер тринадцять. Третє місце. Друге місце представник десятого загону Антон Соловей. Чемпіон молодшій віковій групі представник десятого загону Артем Євстаф'єв.
Молодці, хлопці! До Олександра Михайловича на п'єдестал. Середня вікова група шахи, третє місце, загін номер шість. Олександр Кузьмін. Другим став Кущ Ростислав, представник восьмого загону. Чемпіон, представник п'ятого загону Подібко Нікіта. Хлопці, увага на камеру. Молодці! Старша вікова група, шахи, третє місце, загін номер один, Зборик Денис. Другим став загін номер чотири Ярослав Лопаткін. Вот он. Ну і чемпіоном нашого табору. І ми завжди це підкреслюємо. Найрозумніша людина нашого табору. Фролов Олег, загін номер один. Молодці! Шашки, молодша вікова група, третє місце, загін номер дванадцять, Мар'яна Горішня. Ось вона. Друге місце, загін номер десять, Мороз Поліна. Хлопці, уважно, дівчата наступають. Перше місце чемпіон, загін номер одинадцять. Відстояв честь е, чоловічу. Вадим Чанцев, одинадцятий загін. Молодці! Пішли. Середня вікова група, третє місце, шостий загін. Дуже приємно, коли на п'єдесталі дівчата. Анастасія Заратуйко.
Друге місце. Загін номер вісім. Горішній Владислав. І чемпіон нашого табору шашок в середній віковій групі загін номер п'ять Лишенко Кирил. Молодці. Старша вікова група шашки. Третє місце най, найлюдина нашого табору. Дмитро Костиренко. Сама емоційна людина нашого табору. Другим був представник другого загону Максим Коваленко. Чемпіон нашого табору загін номер три Поляничко Максим. Вітаємо чемпіона! Молодці! Настільний теніс! Молодша вікова група, третє місце. Десятий загін Савченко Дмитро. Третє місце. Савченко Дмитро. Друге місце. Десятий загін. Ставицький Артем. А чемпіоном з настільного тенісу став Гришко Богдан. Теж десятий загін.
Назад стань! Стань назад! Артем!
Молодці! Настільний теніс, середня вікова група, третє місце, загін номер шість, Дмитро Тимищенко. Друге місце, загін номер шість, Кузьмін Олександр. А ця людина прийшла на нашу лінійку зі своїм рюкзаком. Перше місце, Лишенко Кирил. Він туди буде складувати свої нагороди.
Молодці! Старша вікова група настільний теніс. Молодці! Старша вікова група настільний теніс. Третє місце. Дівчина. Але вона в півфіналі програла. Всього два очки. Тобто виграй там і чемпіонка. Хлопці сильніші. Турченко Карина загін номер один. Молодець. Друге місце. Загін номер два. Коваленко Максим. Чемпіон нашого табору. Представник другого загону Євген Качкарьов. Молодці! Парний розряд, парний теніс був проведений в старшій віковій групі. Третє місце. Представники четвертого загону. Найолімпійська дитина нашого табору. Богдан Безрабко. Ковальчук Сергій. Третє місце. Молодці хлопці. Другими були представники першого загону. Фролов Олег, Цвик Ельдар. Ну і наші чемпіони. Найсильніші люди нашого табору, а послухаємо найсильніші люди нашого міста. Коваленко Максим та Качкарьов Євген. Перше місце. Молодці наші чемпіони-призери. На п'єдестал вниз. Обов'язково треба виділити, треба, щоб всі знали, чули. Бо чиї діти найчастіше виграють ці змагання, ті тренери вважаються найсильнішими. Ми постійно це підкреслюємо. Молодша вікова група. Перших місць три, других місць три. Ні. Молодша вікова група. Третіх місць один. Других місць три. Перших місць три. Загін номер десять. Будь ласка. Мушарова Людмила Іванівна. Сергієнко Катерина та Ревенко Володимир. На п'єдестал.
Молодці, молодці, тренери! Середня вікова група! Середня вікова група. Третіх місць одне, зато чотири перших місця. Загін номер п'ять. Лаштун Олександра Вікторовна, Карась Анжела і Марченко Максим. Будь ласка. Молодці! Старша вікова група. Е, Друге місце три. Перших місць три. Загін номер два. Нагорний Богдан Володимирович, Вовк Тетяна Табачун Анастасія. Молодці наші тренери! Я висловлюю щиру дяку керівництву нашому табору. Да, фізруки, плавруки, ми молодці. Але без них нам мало що вдалося. Дуже дякуємо Федотовій Тетяні Леонідівні, директору табору Світлані Едуардовні Ніконенко, Юлія Олександрівна Кучер. Закінчуємо, закінчуємо нашу лінійку, закінчуємо нагородження. Прапор нашої Олімпіади опустить!
Олег! Олег!
Чемпіони! Марш чемпіонів оплесками зустрічаємо, проводжаємо їх! Слово для поздоровлення, для вітання надається Федотовій Тетяні Леонідівні.
Ну що ж, дали мені слово для привітання. Мені дуже приємно привітати всіх переможців, які сьогодні стояли на п'єдесталі. Я хочу вам побажати не зупинятися на досягнутому, а сміливо крокувати вперед і ще не один раз підніматися на п'єдестал. А всім іншим я хочу побажати, щоб ви завжди знаходили в своєму житті місце для спорту. Бо спорт робить вас кращими, дає вам наснагу і дає вам можливість жити насиченим повноцінним життям. Тож крокуйте вперед разом зі спортом. Вітаю всіх вас з закінченням малих Олімпійських ігор! Дякую. Ну а в завершення хочу сказати таке. Наближається до завершення наша табірна зміна. Є чому радіти, бо у нас є переможці, і ми їх вітаємо. Але є привіди сумувати, бо дуже скоро нам доведеться прощатися. І прощатися почнемо вже сьогодні. Прощатися з двома чудовими дівчатами, які приїхали в наш табір і зробили ваше життя яскравішим, насиченішим. Вони вчили вас спілкуватися, вони вчили вас англійській мові. Ну і просто кожного дня дарували вам свої чудові посмішки. Ось дивіться, як вони посміхаються. Вони дарували вам свою любов, бо ми щиро сподіваємось, що встигли вони вас і полюбити за цей час. Тож я прошу всіх вас, ну, дівчата, Каміла, Ярослава, ви на сьогодні спортивний день, тож я хочу сказати, ви сьогодні наші чемпіони. Ви також можете піднятися на цей п'єдестал, і ми вас оплесками і вітаємо, і запрошуємо. Будь ласка.
Ну, а ще я хочу додати, дівчата, стійте, не тікайте, підождіть, стійте, стійте, я зараз скажу, потім до вас прийду. Ну, що весь табор, табір зараз своїми гучними оплесками висловить свою до вас любов і пошану за те, що ви були з нами. Ну і на згадку про те, що ви були в нашому таборі. Щоб ви нас пам'ятали і ще знову приїжджали до нас в гості, ми хочемо подарувати вам ось такі сувенірчики. Тож, шановні, оплески нашим дівчатам, ми вам вдячні. Ну що ж, побажаємо нашим дівчатам доброї дороги, а на цьому наша лінійка завершується. Оплесками проводжаємо всі загони на свої загонові місця. Дякую.